Радіатор печки Skoda Octavia А п'ять, Golf п'ять і тому подобні. Той випадок, коли промивка радіатора печки нічого не дасть. Ось така ситуація. От я розрізав. Отут панки вход-виход. Да, воно промилося. От є частина, де промило, а далі воно просто не хоче проходити, бо воді легше проходити тут. І крайні соти воно не проходить. Отут стільки глини. Коротше, в даному випадку мити безполезне діло. Вона гріла, ну не більше п'ятдесяти градусів. Хоча до промивки не гріла взагалі. Але треба було результат. І зробилось рішення поміняти радіатор печки. От так.